Всіх вітаю на курсі ProFinvestor. Сьогодні у нас практичне заняття по аналізу E T F фондів. І так, ми зараз знаходимося на брокерській платформі. І для того, щоб зробити аналіз того чи іншого E T F фонду, ми повинні знайти його у пошуку для початку. Або можемо вибрати з існуючих, які вже в нас є в портфелі, відповідно, це буде спрощувати завдання. Давайте для прикладу я візьму E T F фонд, такий цікавий, він називається Q Q Q. Ми його відкриваємо, і для того, щоб провести аналіз, зрозуміти, що це за фонд, що він робить, як він себе показує, ми дивимося. Отже, в мене, до прикладу, в портфелі цих фондів є дві штуки, я купляла за ціною двісті дев'яносто п'ять за штуку, відповідно, зараз ціна чотириста. Тобто ми бачимо, що досить від, видиме зростання цього фонду було, і він себе показує досить добре на довгостроковій перспективі. Що ж входить в цей фонд, які компанії, що він взагалі робить? Ми переходимо так само, як по акціях, на вкладку Fundamental і перевіряємо саме Analytics Rating, тобто як його взагалі по рейтингу оцінюють інші аналітики. Бачите, всюди практично п'ять, тільки ось тут Preservation три і два. Дивимося також, тобто ми можемо починати з першої вкладки і рухатися далі по наростаючій і дивитися, що це тут входить. Як бачите, цей фонд, він відображає компанії по індексу NASDAQ сто. сто найбільших компаній, які входять в індекс. Ось, ось і відповідь на запитання, що входить в цей індекс. сто найбільших компаній з індексу NASDAQ. Що ми бачимо? Значить, у нас це американський фонд, тобто американський фондовий ринок. Він включає в себе лише large cap, тобто компанії великої капіталізації. Далі ми можемо переглянути, що у нас дає цей фонд додатково. Так, витрати на його утримання досить такі значні, нуль кома два відсотки. І дивимося наступні вкладки. Analytics Rating, Performance. Performance – це як він себе показує, тобто як він рухається за день, за п'ять років, за десять років. Бачите, відсоток прибутковості середній за три роки тридцять два, п'ятдесят чотири навіть від початку року. Це досить великий відсоток, тобто він зростає досить швидко, такий досить агресивний фонд. А якщо ми подивимося Holdings, це те, що входить у фонд, ми бачимо по, значить, по назвах компаній, як ви бачите, це є У нас саме частинка в компаніях, equity, так, статутний фонд компаній. І ми бачимо також allocation по галузях, технологічні галузі, у нас машин, виробники машин, здоров'я, це роздрібний продаж, industries, виробництво та інші. Тобто, по факту, ми тут маємо досить великі компанії, саме американські. Найбільшу вагу мають Apple, Microsoft, Amazon, Nvidia, Meta, Google, Broadcom і так далі. Tesla і Adobe. Ось, це стосовно компаній, тобто багато технологічних все-таки компаній. Якщо ви хочете додати собі до портфеля якісь інші, до прикладу, фонд по здоров'ю або ще щось, то відповідно ми можемо знайти фонд по здоров'ю, так, по медичним галузям. Не обов'язково це має бути технологічний фонд. Але технологічні, як бачимо, вони останніми там десятиліттями зростали дуже суттєво, відповідно, він досить такий а, має хороший а, відсоток прибутковості. Так, ризикоаналітичні дані а, показують, наскільки ризиковий цей фонд є. Насправді він досить, достатньо ризиковий. І подивимося по дивідендах. Дивіденди виплачуються. От, якщо ми натиснемо вкладку «Дивіденди», ми бачимо, значить, в нас іде е, дати виплати дивідендів. Як ви бачите, як я вам вже говорила, компанія виплачує дивіденди один раз на квартал. Тобто, е, наприклад, там, е, червень, вересень, кожні три місяці, так, виплата дивідендів. І дивимося, що нам пропонує ця виплата дивідендів. Значить, дивіденди у нас виплачуються у відсотковості нуль цілих п'ятдесят сім сотих відсотка. Тобто, якщо фонд коштує чотириста, то ви будете мати відсотків нуль цілих п'ятдесят сім сотих відсотка, це буде виплата дивідендів від цієї суми. І за рік виплата дивідендів буде складати два долара тридцять два центи на одну штуку. І, відповідно, якщо у вас а, так, was on, бачите, в мене написано, що остання виплата дивідендів була двадцять сьомого дванадцятого двадцять третього року і склала нуль кома два центи. Тобто в загальному в мене є дві штуки по нуль кома два центи. Але за рік нам набіжить два долари тридцять два центи дивідендів. Тобто ми можемо в середньому прикинути, скільки дивідендів ми зможемо витягнути з цього фонду. Давайте, до прикладу, я вам до порівняння відображу п'ятсот найбільших компаній С Ш А і порівняємо дивіденди саме по цьому фонду. Що нам пропонує V O O по дивідендах?
Натискаємо так само Fundamentals, дивимося, значить, у нас загальна інформація, що це п'ятсот найбільших компаній, рейтинг максимальний, перформанс хороший, Holdings так само, він дуже співпадає, дуже подібний до к'ю к'ю к'ю, тому що багато компаній перекликаються, теж технологічні галузі теж входять в портфель достатньо значною вагою. І ми дивимося на дивіденди. Дивіденди у нас тут наступні. один і чотири відсотка прибутковості, що дає шість доларів на рік. Остання виплата дивідендів була двадцятого дванадцятого двадцять третього у розмірі один і вісім долара. Тобто це раз на квартал. Бачите, в нас тут є коло, поділено на чотири сектори, тобто чотири рази на рік у нас буде виплата дивідендів. Відповідно, по оцю суму ми можемо поділити на чотири, і вона буде виплачуватися практично рівними частинами протягом року. Ось так можна аналізувати саме дивіденди. І дивіться, якщо ви орієнтуєтесь, якщо ми, мова йде про дивідендну стратегію, так, ви хочете все-таки отримувати пасивний дохід дивіденди, тоді ми що робимо? Ми дивимося, як ми вже дивилися в УМІ фонд, який ми просто шукаємо, які найбільше виплачують фонди дивідендів. Якщо у вас стратегія зростаюча, тобто не горизонтальна, а хочете ви рости в ціні, то тоді вам не треба орієнтуватись на дивіденди, а треба орієнтуватись на спроможності, можливості цього фонду, як він буде зростати. Бо, наприклад, фонд ВУМІ виплачує високі дивіденди, як на свою ціну чотири і п'ять відсотка, але, тобто високі дивіденди, але зростання буде мінімальне. Ось, бачите, також виплачував мені дивіденди. Чим більше у вас штук того чи іншого фонду, який виплачує дивіденди, тим більше дивідендів ви отримуєте. Здається, що це мала сума, але якщо, до прикладу, ви купите у портфель, так, наприклад, на сто тисяч доларів оцього, до прикладу, фонду ВУМІ, то ви будете отримати дивіденди, значить, чотири кома п'ять відсотків. Річних це чотири тисячі п'ятсот доларів, ну, приблизно. Тобто це досить значні дивіденди. Крім того, ви повинні розуміти, що ви не втрачаєте основної суми капіталу, вона у вас є, накопичується на рахунку, а ці дивіденди ви можете реінвестовувати, і у вас буде, відповідно, зростати портфель. Тобто ось така стратегія може бути дивідендна, а може бути зростаюча. Про стратегії ми будемо говорити на уроці про стратегії інвестування. Я сподіваюся, для вас було зрозуміло, що дивіденди виплачуються один раз на квартал, відсоток дивідендів ви знаєте, де знайти, ви можете по цьому відсотку орієнтуватися. І так само ви можете дивитися, що входить в цей фонд, які компанії, з яких країн, І так далі. Тобто ви можете, в принципі, ось бачите, нижче географія фонду, що тут включені країни не лише Америки, що дуже позитивно, тому що в Америці теж можлива війна і просадка фондового ринку, а взагалі весь світ. Я сподіваюся, це було, це практичне заняття було для вас корисним. Зустрінемося з вами на наступних уроках на курсі ProFinvestor. Побачимось!